Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і ісціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє єси царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім, грішні, смиренні, і припадімо у покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж бо охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, святий перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя її в лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору рабині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я.
Марія прибула Єлисавету місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неоскверна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрови світу, ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чиста, благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігаю з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє во всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жел старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалима купеле, Глибино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, слава сяєво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надіє, заступниця, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина. Та віримо в Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жалуємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога.
О Божа Мати, ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомагала зцілитися, що перебували у журбі, витерла їм сльози, засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором, повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного.
Амінь.
Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалість у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти доброго, милосердного Бога.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні конфліктів, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодатію.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за всіх, хто просив про молитву, і за всіх тих, хто потребує найбільше нашої молитви.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господи і Богу нашому, щоби вислухав голос моління нас грішників, помилував слуг своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, від усякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, довголіття, промовмося, скоро вислухай, милостиво і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села, святої обителі цієї, кожного міста, села, країни перед голодом, знищення землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів внутрішніх, міжусобицями. Молимо, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий, бо людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих Твоїх помилуй і спасет нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная.